Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції з 25 і по 31 серпня. Ось такі чашечки рельєфні, до речі, є і з різними такими і краплинками, і формами різні. Бачите, і трикутнички, і з сердечком. Об'єм 400 мл, а ціна 65 гривень. Ще є ось такі. Об'єм 450 мл. Є в таку полосочку або у краплинку. І ціна 65 гривень. Акційні ціни на зошити 18 аркушів по 6,50. Є у клітинку або у лінію. Торгова марка Тетрада або Бріск. Ручка масляна, ціна 12,50 за штуку. Є сині, є чорні. Цікавий різнокольоровий олівчик 9,50. Одна штука. Указка телескопічна, ця пікмі паличка нашумівша по 45 гривень. Труси жіночі по 34 гривні. Чоловічі 55. Батончики від торгової марки Рошен по 18 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Напій безалкогольний Чупа-Чупс 40 гривень. Смаки в асортименті. Мило рідке. Об'єм 900 мл і акційна ціна 30 гривень. Family Ideal. Зубна паста Blend-a-med 75 мл 53 гривні. Засіб для миття посуду Сармікс 7 в 1 450 мл 45 гривень. Чайник електричний літр 800 мл за 225 гривень. Такий варіант, об'єм літр 700 мл 349. Контейнер для продуктів. Об'єм 9,5 літрів 115 гривень. По 40 гривень напій Чупа-Чупс об'ємом 345 мл 40 гривень. Таке цікаве печиво. Виглядає дуже величезна упаковка, 12 штук. По 80 гривень є кокосовий варіант, з маршмеллоу вона є, і є ще із полуничною начинкою. Друшлак ложка пластикова за 19,50.
Рушник кухонний, розмір 35 на 70 см за 49. Акційні ціни на підставки у вигляді фруктиків 29 гривень. Такі по 39 гривень. Ну, а ось ці з лимончиками взагалі любов. Ціна 39 гривень, діаметр 10 см. Три варіанти на вибір. Дуже красивенні. Кава Якобс Еспресо 230 грамів 180 гривень. Кава Форт 149 гривень 225 грамів. Фруктове пюре Равлик Боб 26 гривень 90 грамів. Халва соняшникова по 40 гривень. Ось такий варіант з арахісом 270 грамів. По 36 гривень та 90 копійок, 37 гривень зі смаком ванілі. Слайси курячі зі смаком сиру гауда 30 грамів за 60 гривень. Чипси люкс 105 грамів 45 гривень. Смаки є різні на вибір. Кальмари по 36 гривень 30 грамів. До речі, ось ці слайси курячі є ще зі смаком соєвого соусу 60 гривень 30 грамів. Вермішель швидкого приготування по 8 гривень. Машинка для видалення ковтунців 49 гривень. І така по 49, щоправда, не акційна. Нова колекція посуду 75 гривень чашка, об'єм 400 мл. З такими квітами. До речі, є різні. Є ось такі квіти. Вони трошки схожі між собою, але все-таки відрізняються. Такі по 95 є у різних кольорах. Супер манюні чашечки. Не знаю, скільки тут об'єм. Може 10, може 20. 19,50. Така чашечка із кришкою, ложкою та таким серцем ручкою за 82 гривні 50 копійок.
Нова колекція, вау-посуд, я б назвала. Тут зображення ззовні, всередині вони однотонні біленькі. Об'єм 300 мл, ціна 99 і продаються вони в ось таких коробочках. Відкрила декілька коробочок, ніби малюночок всіх однаковий, хоча, може, десь ще і сховався інший варіант. Тільки сказала, відкрила ще одну коробку і подивіться, які тут ніжні квіточки мені попалися. Тож, дивіться, і я так думаю, що ось тут на коробці це є підказка, який буде малюнок. Також є набори із блюдечком. Чашечка і блюдечко. Ціна такого набору 185 гривень, об'єм чашки 300 мл. Але знаєте, що мені цікаво, чого тут є такий як заворотик? Чи не буде тут збиратися якесь забруднення? Цікаво. Теж вони продаються в коробочках. І шукаємо підказку, чи є тут малюночок.
Так як я і думала, як у попередніх чашечках.
Є зображення, яка, власне, там чашечка. Так як я і думала, тут з торця є зображено малюнок, яка саме чашечка усередині. По 45 гривень. Хата багата, відривні. Розмір 25 на 25 см, 30 штук. По 19,50 поличка для ванної кімнати. Вона така підвісна, можна її підвісити. Корзинка пластикова, ціна 34 гривні. Кришки капронові, набір із 5 штук за 9,50. Корзинка з кришкою за 49 гривень і з ручками. По 39 гривень чашки пластикові, 250 мл об'єм, кольори на вибір. Ланчбокс за 85 гривень із столовим приладдям. Ці ланчбокси є у різних кольорах та з різними малюнками. 42 гривні 50 копійок такий ланчбокс. Теж там всередині щось є. Такий ланчбокс за 85. Набір прищіпок 16 штук за 39 гривень. Вони такі, як перламутрові.
Прищіпки рибки. Ціна 29 гривень за 14 штук. Такі за 34 гривні. Набір гачків настінних 3 штуки 17,50. Або ось такий набір, тут аж 8 штук 19,50. Куточки, такі, щоб діти не билися об кути меблів, 4 штуки за 12 гривень. Дезодоранти від торгової марки Nike 160 гривень. Нівеї антиперспіранти стіки по 100 гривень. Від Garnier за 65. Нівея кулькові 64 гривні. Nike кулькові по 110. Дезодоранти Фа кулькові по 70 гривень. Чоловічі 65. Скраб для тіла сольовий 52 гривні 250 мл. Суттєві знижки на літні іграшки, такі набори для піску, відерце, пасочки, грабельки по 39 гривень. Такі автомобілі, теж для гри з піском, але я думаю, не лише. Бачите, тут ще є такі формочки, я так думаю, їх можна нашаровувати, робити таку невеличку пірамідку, і ціна 75 гривень. Такий набір 75. Ще є у вигляді сортерів і зовсім невеличка пірамідка з двох елементів. І тут такий сортер. Ціна 115 гривень. Купуй 4 одиниці аксесуарів для манікюру, педикюру або засобів для догляду за нігтями і отримуєте 30 гривень бонусами на картку «Копійочка». Акція діє з 28 по 31 серпня. Треба взяти 4 товари, але звертайте увагу, щоб це не були акційні товари, бо враховуються лише неакційні. З акційних є ось такі набори дотсів для дизайну нігтів 5 штук за 49. Пилочка 13 гривень. 52% знижки на ось такий набір спонжів 29 гривень. Набір інструментів для брів 17,50. 22 гривні 45 копійочок за ось таку коробочку металеву. 39 гривень набір спонжів для нанесення макіяжу. 12 штук в баночці.
Набір спонжів 6 штук 19,50. Губка для вмивання обличчя 15 гривень. 185 гривень коштує сумочка жіноча клатч. Кольори є на вибір. Сірий, рудий, темно-зелений і чорний.